Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. В зв'язку з тридцятиріччям Будапештського меморандуму є дуже багато розмов навколо цього документу, а й ж до того, що, власне, цей меморандум і призвів до агресії Росії проти України. І в цьому випадку зрозуміло, що війна диктує правила, рівень емоційності і, насправді, рамку цієї дискусії. Однак треба зазначити, що норми міжнародного права народжувалися, народжуються і будуть народжуватися дуже складно. І в цьому відношенні важливо, що країни, тобто суб'єкти міжнародного права, які визнають ті чи інші норми, вони підписують їх, ратифікують, роблять частиною національного законодавства, виконують і відпрацьовують санкції за їх невиконання. Тобто це механізм дії будь-якої норми міжнародного права. Вона приймається, вона ратифікується, вводиться як частина національного законодавства і виконується. І у цій ситуації, коли ми кажемо, що хтось не виконує Будапештський меморандум, то давайте задумаємося, а, скажімо, Російська Федерація як один з невиконавців Будапештського меморандуму, що вона виконує договір про нерозповсюдження ядерних озброєнь? Чи вона виконує норми гуманітарного права, генуезькі чи женевські, не має значення. Просто чи вона виконує норми МАГАТЕ, які стосуються енергетичної хартії стосовно поведінки на ядерних об'єктах, цивільних і так далі? Ні. Ми дуже часто у міжнародному праві зустрічаємося з випадками, що країна навіть ратифікувала, зробила частиною законодавства, але не виконує. При цьому, коли їй пред'являють претензії, вона чорне називає білим, біле називає чорним. І у цьому випадку Російська Федерація, Китай, Північна Корея, Білорусь, Венесуела є лідерами, їм абсолютно все рівно, що весь світ каже, що ця норма діє так. Вони її трактують так, як вони хочуть чи не хочуть. Зокрема, із Будапештським меморандумом трапилась така ж сама ситуація.
Коли світ весь говорив, що ці, цей документ регулює питання ядерної безпеки, територіальної цілісності, суверенітету, то ми чули з Москви тільки одне, що цей документ є гарантією ядерної безпеки. То до чого сьогодні розмови про ядерний шантаж, який веде фюрер? І тут все зрозуміло. І перше, що треба зазначити, що не є виною Україна, що вона підписала цей винуватою, ні ті люди, які підписали цей документ. Вони дбали про глобальну, континентальну, регіональну і національну безпеку, виконуючи внутрішнє законодавство і міжнародні акти, до яких Україна приєднувалася. Важливо розуміти ще і ту річ, що будь-які країни, які приєдналися до того чи іншого міжнародного акту, вони взагалі дбають про свій авторитет і тому намагаються як можна узгодженіше виконувати норми. При тому, коли виникають різнотлумачення, збираються, обговорюють і дають коментар чи роз'яснення тої чи іншої позиції, бо час іде, все змінюється, тлумачення певних позицій зазнає корекції. І в цьому відношенні всі чудово розуміють, що яка різниця московському фюреру не виконувати Будапештський меморандум чи не виконувати, скажімо, норми гуманітарного, ядерного чи будь-якого права, про що я вже сказав. Тобто тут абсолютно різ, різне, рівне відношення до всього іншого. Відтак, коли ми маємо відповідь на питання, а хто, власне, злодій, то для чого в цій ситуації вести розмову про те, що там щось не те роблять британці, щось не те роблять Сполучені Штати Америки, французи і так далі. У цій ситуації очевидно і зрозуміло, що Росія і Китай явно йдуть на порушення. Вони не тільки порушують а, Будапештський договір, вони порушують статут ООН. Вони паралізують роботу Ради безпеки ООН. Вони можуть паралізувати і роботу Генеральної асамблеї ООН. І тут, маючи чітко винуватця у цій ситуації, не потрібно а, звинувачувати тих, хто рухав планету Земля по шляху роззброєння, по шляху мінімізації безпеки. Навіть у випадку, коли він відчував і розумів, що він робить крок, який може в собі нести третьому, четвертому чи п'ятому кроці небезпеку. І, очевидно, за цих умов всі сподівалися від того, що всі учасники, які зібралися, які підписали, вони будуть однаково тлумачити, вони будуть приймати до виконання, і агресивних думок у них не буде.
Зрозуміло, що в цій ситуації можна навести інші приклади. Ну, наприклад, один президент підписує, країна приймає, визнає, працює, а другий приходить, як от Трамп, і каже, ми виходимо з Паризької екологічної угоди. Чи ми виходимо із багатосторонньої всеосяжної угоди з Іраном по цивільному ядерному а, використанню. І, власне, таких прикладів може бути безліч. Одні режими виконують, інші приходять, не виконують ті чи інші норми і позиції. Тому в цьому відношенні ще раз підкреслю, коли зрозуміло, хто злодій, то не треба повертатися назад, тим більше назад. Ті, хто про це зазвичай говорять, вони там не були. І вони не знають обставин, в яких знаходилися ті, хто мусив робити цей крок. Більше того, вони навіть не беруться аналізувати, а яка нормативна база на той момент була. Хочу нагадати, що Декларація про державний суверенітет взагалі чітко декларує позаблоковий статус України, більше того, без'ядерний статус України. Не розробляти, не володіти, не випускати, не використовувати. Все. Тут все зрозуміло і чітко. Тобто ті, хто це робив, вони дотримувалися тодішньої політики і зобов'язань, які Україна приймала на себе, в тому числі приєднуючись до договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь. Треба мати й на увазі, що на момент виникнення цієї ситуації Україна вже була суб'єктом міжнародного права, бо вона є засновник ООН, вона приєдналась до більшості документів як держава і ратифікувала їх, які приймалися як норми міжнародного права, різного роду хартії, заяви, декларації і, і так далі. Тобто в цьому відношенні пред'являти претензії неможливо і недопустимо, тому що за умов, які були на той час, політико-правових, в тому числі міжнародно-правових, цей крок був, відповідав нормах і міжнародного, і національного законодавства. Що робити у цій ситуації? А в цій ситуації не слід відмовлятися і проклинати, з моєї точки зору, цей універсальний документ, а треба на його фундаменті продовжувати будувати систему гарантій. Бо якщо ви подивитесь на історію Тайваню, Ізраїлю, Японії, Південної Кореї, Філіппін, то ви побачите, що в їх системі встановлення гарантій є і меморандуми, і заяви, і закони, і постанови, і ухвали, і укази, і так далі. Все. Зокрема, якщо брати систему співпраці між Сполученими Штатами Америки і Ізраїлем, то справді вона почала спинатися на ноги, Маючи міжнародну правову основу лише з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року заяви, потім меморандумів і потім лише закону. На сьогоднішній день десь приблизно більше двадцяти нормативних актів прийняті, які регулюють і регламентують питання співпраці між Сполученими Штатами Америки і Україною. А що ж Україна? А Україна в дві тисячі чотирнадцятому році подала заяву і звернулася до Сполучених Штатів Америки з проханням визнати основним партнером поза НАТО. Тільки проблема в чому? У дві тисячі дев'ятнадцятому році змінився президент, і його наступник забувся, чи не знав, чи не схотів далі працювати. І тому до цього часу в Конгресі лежить закон, якому руху нема. Він знерухомлений зовсім. А знаєте, яка б його роль була? Не довелося б два тижні тому президенту Джо Байдену надавати дозвіл американським корпораціям брати участь в обслуговуванні, ремонті військової техніки, бо статус особливого партнера поза НАТО давав можливість від початку. От вам відповідь на питання, а чого ж не було доведено до фіналу цей документ і не проголосовано. До відома ще слухачів скажу, що серед партнерів такого типу Сполучених Штатів Америки поза НАТО є і Тайвань, і Ізраїль, і багато інших. Тобто ці країни складали ці цеглинки гарантій одна до одної, будуючи, якщо хочете, мур, будуючи стіну, захищаючи себе із цих меморандумів, заяв, законів, статусів і так далі. І в цьому відношенні Україні не слід відмовлятися ні від Будапештського меморандуму, ні від двадцяти одної угоди відомчої, яка підписана між Україною і країнами-партнерами у форматі «Рамштайн», бо все це важливо, бо все це є частиною наших гарантій, частиною міжнародно-правових норм, які ці гарантії забезпечують. Тому розкидатися словами про те, що Будапештський меморандум не такий, не сякий і так далі, і угоди нічого не варті, так, і перше слабке, і друге слабке, але це цеглинки. Це маленькі цеглинки того, що в кінці кінців все це виросте колись у міцну і потужну систему, так як і статус особливого партнера поза НАТО. А що ж у цій ситуації робити? Безумовно, необхідно щораз і щораз ініціювати зібрання тих, хто підписав Будапештський меморандум. Принаймні, на сьогоднішній день є такі партнери, хто ніби партнери, і, і виявляється, не зовсім партнери, як от нинішній режим, який прийшов у Сполучених Штатах Америки з Дональдом Трампом. Адже там чітко зрозуміло, що взяті на себе зобов'язання мають виконуватися. І коли очевидно, що Росія порушник, то треба зібратися тих, хто допомагає, і сказати, по відношенню до порушника треба діяти належним чином і не загравати з ним, не розмовляти про зняття санкцій, а навпаки ці санкції зміцнювати, відновлювати дисципліну в питаннях задіяння санкцій і так далі. Більше того, адже такі країни, як Великобританія, Франція, вони залюбки, спираючись на Будапештський меморандум, говорять не тільки про необхідність збільшення допомоги, а й задіяння особового складу. І вони в цьому відношенні праві. Адже вони не лише дбають про те, щоб зараз допомогти Україні, вони дбають про себе. Вони думають, а як доведеться їм захищатися. Адже зло, яке сьогодні формується в осі зла, вона, воно приростає. Зверніть увагу, якщо раніше ми могли говорити лише про Росію, Іран і Китай, то сьогодні одним із активних учасників цього процесу стала Північна Корея. На нинішній ситуації Білорусь, яка розказувала устами фюрера Лукашенка, що з території Білорусі поїдуть лише трактори, просто передала свою територію, війська, бронетехніку у використання ворога. І це свідчить про те, що вісь зла угуртується. А що ж коаліція демократії і свободи? Її навіть <clears throat> не існує. Вона існує лише у форматі Рамштайн, який носить технологічний характер. Ось вам відповідь на питання, як необхідно в цій ситуації діяти. І е, не думайте про те, що воєнно-політичний рівень, він не приносить відповіді на питання, навпаки. Якщо не буде сформовано воєнно-політичний блок, коаліція, як би її не назвали, коаліція свободи і демократії чи якось по-іншому, не зможуть військові е, навіть на рівні оперативного управління чи виробники на рівні одиниць виробництва бронетехніки і так далі, не те, що спланувати, виробляти не зможуть те, що необхідно, бо вони не знають мету, вони не розуміють замовлення, під що все це потрібно. Відтак розмови, коли загроза миру і демократії наростає, про те, що треба умиротворити ворога, уже ж очевидно закінчиться тим, що полум'я війни буде все більше і більше розгортатися. Зрозуміло, що для таких, як нинішнє керівництво Сполучених Штатів Америки, треба час. Треба час, щоб усвідомити свою у цій ситуації нерозуміння, своє нерозуміння стану справ, того, що планує і з якою метою діє ворог, але для того треба, щоб і Україна, і партнери України по НАТО, по Рамштайну робили свою роботу. Найлегше цю роботу зробити на рівні воєнно-політичного керівництва. І в даному випадку Будапештський меморандум, ініціювання проведення зустрічі, відповідно до якого мало б черговий аргументаційний раунд для того, щоб показати і тим, хто розуміє, і тим, хто не розуміє, що це нормативно-правовий акт, який має виконуватися, а ті, хто його не виконують, мають бути притягнуті до відповідальності. Хтось із вас скаже, та плювати і тому, і сьому на те, що там написано. Плювати можна на все. Але зверніть увагу, де поділися ті, хто плював на норми міжнародного права. Кажуть, Ліга націй була погана. І де опинився фюрер і Сталін, які плювали на норми міжнародного права, які приймала Ліга націй, один експлуатуючи і знищуючи євреїв в Європі, інший знищуючи через голодомори і інші паскудства тих, хто жив в Радянському Союзі, а особливим об'єктом у Сталіна завжди були українці. Відтак, очевидно, що система, яка формується в міжнародному праві, вона дуже дієва з точки зору, якщо політичне керівництво держав-учасників цього процесу має волю відстояти ці позиції, захистити їх і покарати того, хто не виконує. Не покарання того, хто порушує норми міжнародного права, приводить до його агресивних дій. А якщо хочете, умиротворення подвоює ці агресивні дії. Тому нинішні балачки про те, що можна умиротворити фюрера, це дурна справа. Я розумію чудово, що ми можемо з вами скільки завгодно про це говорити, але нас не почують. Не почують, бо чи то росточку за високого, чи кілограмів забагато, що слухати слова розуму не стануть. Чи то шевелюра така, що розвіює разом із волоссям на вітру весь розум і розуміння того, що відбувається. Але за таке настане покарання. І політика ізоляціонізму, чи відсторонення, чи політика егоїзму, так як це на сьогоднішній день робить Орбан угорський чи словацький Фіцо, приведе до трагедії. Вона вже двічі приводила ці держави до трагедії в ході Першої світової війни, в ході Другої світової війни. Але на той момент за тим, коли вирішувалися глобальні проблеми, не було кому на це звернути увагу. На цей раз так це не минеться. Відтак очевидно, що В ситуації з Будапештським меморандумом треба робити все, щоб він виконувався. Виконувався і тим, хто приймає його, і треба карати тих, хто не виконує ці норми. А це можуть зробити тільки ті, хто виконує ці позиції. Відтак, принцип норм міжнародного права, суть яких полягає в тому, що країна для того, щоб ці норми діяли, має їх прийняти, підписати, ратифікувати, зробити частиною національного права, більше того, виробити механізми санкцій по відношенню до тих, хто не виконує, він діє завжди. А в міжнародному колективі, серед суб'єктів міжнародного права, має бути простий принцип: того, хто не хоче бути разом, він має бути позбавленим можливості сидіти за круглим столом, і він має бути покараний. В іншому випадку зберегти правила гри не вдасться, які б вони досконалі чи недосконалі були. Хочу зазначити ще одну дуже важливу річ. Ми дуже часто кажемо, закон не такий, договір не такий, неправильний. Чим відрізнялася Південно-Західна Русь від Московії, від Залісся? Тим, що вона мріяла жити завжди по правилах, нехай недосконалих. Ніхто не каже, що в середні віки чи навіть в новітній час європейські норми права були досконалі. Але Україна весь час линула до того, щоб жити по правилах. Болота гнилі, де нинішня Московія розташована, завжди судилися, жили по закону тирана. Відтак ми різні. І, власне, оцей вододіл сьогодні іноді переноситься до нас у наші дискурси. Тому треба пам'ятати, нехай буде закон поганий, нехай договір буде недосконалий, але його треба виконувати. Тільки тоді і тільки так життя по правилах, життя по праву народжує демократію і свободу. І треба пам'ятати дуже добре, чим більше регулювання, чим детальніше регулювання, тим рівень свободи більший. Якщо хтось спробує доказу, доказати навпаки, спробуйте глянути рівень регламентації для будь-якого громадянина Європейської держави чи Сполучених Штатів Америки, і ви чітко побачите, що рівень регламентації – це рівень збільшення свободи. І якщо можна претензії пред'являти Будапештському меморандуму, то дійсно там не так багато норм регламентації, чи це якщо не звертати увагу на ті посилання, які там є, на Хельсинський заключний акт, на статут ООН, на договір про нерозповсюдження ядерних озброєнь. Бо все це дуже серйозні міжнародно-правові акти, які, по суті, і складають комплекс гарантій для будь-якого суб'єкта міжнародного права. І в цій ситуації дуже важливо, збираючи Будапештський меморандум, збираючи ті країни, які додержуються норм цього закону, норм цього міжнародно-правового акту, показувати їм важливість того, щоб він дотримував, його дотримувалися, додержувалися, щоб об'єднувалися на основі позицій його виконання, щоб надавали допомогу і поменше було розмов про те, як замиритися з Москвою. Замирення з Москвою приведе до наростання трагедії, до розпалювання додаткових вогнищ війни. Невже не зрозуміло за ці одинадцять років, що лише силою можна досягнути миру? Тому, говорячи фразу «через силу до миру», це в тому числі виконувати означає Будапештський меморандум. І це важливо розуміти, бо якщо брати його логіку і зміст, він дійсно говорить, ким би не була Україна, в якому соціально-економічному, воєнно-політичному стані, їй крайньо необхідно надати допомогу. І, власне, тоді ця сила, наша сила, спільна сила, вона захистить Україну, захистить Європу, захистить світ. А балачки про перемовини давайте залишимо аналітикам, ті, хто намагається аналізувати ситуацію, підбирати аргументи, пояснювати те, що в принципі не може бути пояснено. Однак вони теж працюють, шукаючи вихід і аргументи для того, щоб переконати злодія в тому, щоб він не крав. Але зупинити його неможливо. Він рецидивіст. Він напав на Грузію, він спричинив війну в Придністров'ї, він спричинив війну в Нагорному Карабасі. Адже скільки говорилося про те, заберіть звідти Росію, і питання буде вирішено. Воно на стадії вирішення. Але до того часу, поки там була Росія, розв'язати було його ніяк неможливо. Бо Росія – це і є війна, це і є країна-бензоколонка, це і є країна, яка кровоточить, це чорна дира, так як її називали традиційно в міжнародній науці ті, хто займався питаннями геополітики. Відтак очевидно і зрозуміло, що я не боготворю Будапештський меморандум, але я ще раз хочу пояснити, що те, що там написано, діє за принципом розумному достатньо. На нього необхідно спертися, додавши туди угоди з двадцятью одною державою, розпрацьовуючи інші напрямки, укладаючи угоди, Двосторонні, багатосторонні, приймаючи закони на рівні двох держав, трьох і чотирьох, можна в кінці кінців сформувати систему безпеки. Вступаючи в НАТО, у ОКУС, в блок Міжмор'я, як завгодно, далі ці механізми мають також розпрацьовуватися і діяти. Ось чому важливо берегти Будапештський меморандум, відноситись до нього як до серйозного документу і доказувати це собі, партнерам, і карати тих, хто порушує те, що там записано. Тоді будуть цінувати нас, ми будемо цінувати разом з нашими партнерами норми міжнародного права, бо за них буде відповідальність за їх порушення. Будьте здорові, до наступних зустрічей.